Мешканець Горішніх Плавнів скоїв серію крадіжок в різних районах міста. Викрадений двоколісний транспорт зловмисник закладав у ломбарди. За вчинення крадіжки в умовах воєнного стану фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі. До відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції надійшло кілька заяв від місцевих жителів про крадіжку велосипедів у різних районах міста. Працівники територіального відділу поліції провели відповідні оперативні заходи та слідчі дії і встановили причетного до злочинів правопорушника. Ним виявився місцевий мешканець 1991 року народження, який раніше вже мав проблеми із законом. Наразі слідчими встановлено причетність затриманого щонайменше до трьох крадіжок велосипедів. Фігуранту вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.